Привіт! Зони біля морів, океанів, особливо де є припливи та відпливи, сповнені життя. І гуляючи, зазвичай люди не помічають багатьох речей. Так ми бачимо морських котиків, які люблять відпочивати на березі, а також плавати. Пташок, які шукають їжу, а потім тікають від хвиль. До речі, ця пташка є прибережником білим. Зараз я знімаю її на відео біля Північного моря в Бельгії. Але що ж можна побачити, якщо придивитися пильніше? Якщо дивитися пильніше, то, здається, цілий новий світ відкривається перед нами, навіть збирання мушель стає цікавішим. От, наприклад, це не маленькі білі прості камінчики, це залишки морських їжаків або ж мушля від морських їжаків. З одного боку дірка, а з іншої щось схоже на квіточку. Всередині вони пусті. Деякі колекціонери навіть їх колекціонують. І не тільки збирають, але й купують. І їх тут надзвичайно багато в деяких місцях. Зазвичай їх багато можна знайти під час відпливу, в місцях, де море викидає дуже багато мушель. Але давайте вже поговоримо про щось живе, а не про те, що колись було живим. Зараз відплив, тому нам буде легко знайти мешканців припливних зон. Часто можна побачити таке каміння, але це не просто каміння, це дім для багатьох створінь. У цій місцевості каміння двічі на день покривається водою. Тут можна знайти надзвичайно рідкісну анемону, про яку я вже розповідала і робила експерименти в минулих відео. Це зеброва анемона або ж актинія стріата. За текстурою для деяких і за зовнішнім виглядом схожа на желейку. Кожного разу вона чекає припливу, щоб відкритися та похарчуватися планктоном. Вони бувають різних кольорів, одні мають більш насичені зелені смужки, а деякі більш коричневі. Ось так вона виглядає, коли повністю розкрила свої щупальця під водою. Але щупальця можуть містити отруту, тому ми їх не чіпаємо голими руками. Ці анемони надзвичайно мало вивчені, і про них майже нічого не відомо. Під час складання щупалець анемоною під час відпливу може щось потрапити всередину. Ви просто подивіться, як же їх тут багато.
А ось тут ховаються маленькі краби. Ми можемо бачити одного, а більший ховається під мушлями. А це трав'яний краб, ми його вже раніше зустрічали. Навіть на його спині хтось живе. І це маленькі прилипали, тобто ракоподібні. Так, цей краб точно не чемпіон зі швидкості. Маскування у нього непогане, він дуже схожий на мушлю, яка лежить поруч з ним. І це все живі істоти, морські равлики, прилипали тощо. Але зараз я вам покажу, який же вигляд вони мають під мушлею. Так, ось ці маленькі трикутні горбочки, вони і є морськими равликами або ж лімпетами. До речі, є делікатесом в деяких країнах. Ми їх готували в одному з відео, і вони надзвичайно смачні. Я залишу ссылку в описі. Просто руками відділити їх від каменя майже неможливо. Тому ми використовуємо інструменти, щоб це зробити. А виглядають вони як маленькі прибульці, досить таки гарні, жовті і трохи фіолетові. І мушля знову ж покрита прилипалами. А це маленька пружинка, якій стало цікаво, що ми тримаємо. Знову ж каміння вкриті водоростями та прилипалами. Прилипали схожі на маленькі вулканчики. Тут також можна зустріти джмеля кінського. Їх часто можна зустріти біля узбережжя моря. Що вони роблять? А просто вони запилюють квітки, які ростуть біля пляжу. Цей дуже втомлений. Зараз занадто холодно та вітряно. Тому його можна віднести туди, де він може відпочити. А це крем'яшник звичайний, і він не тільки їсть молюсків. Тут вони поводяться як горобці. Тож, якщо ви щось їсте, скоріш за все, до вас підбіжить крем'яшник, в надії, що ви дасте йому щось.
Ну що ж, дуже вам дякую всім за увагу. Побачимося в наступному відео. До зустрічі!